На днях клієнтка на консультації спитала, як у мене виходить так легко ділитися своїм життям, тому що у неї самої є переконання, що як тільки поділишся чимось хорошим, то обов'язково хтось позаздрить і наврочить. З переконанням клієнтки ми, звичайно, попрацювали, а ось про себе трошки розповім. По-перше, у мене немає такого закону. Я впевнена, що якщо хтось заздрить, то це А. Його проблема, Б. Прилітає саме йому. І воно таки стається, тому що я в це вірю. По-друге, я настільки люблю все, що відбувається в моєму житті, від стосунків до сніданків чи нових знань, що мені просто шкода зажимати це тільки для себе. І тому я ділюся своїм життям, показую його, щоб і інші люди знали, як можна класно жити і кайфувати від життя. По-третє, Інстаграм веде мій асцендент в Близнюках. Я чесно зараз. Мій скорпіон сидів би там десь тихенько та плювався отрутою. Ну, я жартую. А ось мої внутрішні близнюки настільки люблять поговорити, ну ви це бачите, що жоден хейт, заздрість чи сором'язливість не будуть їм на заваді. І в-четвертих, ну звичайно, я ж не все публікую. Я нормально так фільтрую, що йде в соцмережі, а що залишається тільки приватно.